Рік тому у Чернігові було максимально гаряче. Ворог бив з усього: авіація, артилерія та реактивні системи. Наші захисники стали біля цієї церкви, аби росіяни не пройшли далі. Саме звідси наші артилеристи градами знищували ворожі колони. Одна за одною. Той день пригадує отець Микола.
Ми включили телевізор, дійсно побачили, що горе прийшло на нашу землю. За себе не було страшно, знав, що треба йти в храм.
У перші дні повномасштабного вторгнення чоловік боровся з емоціями по-своєму. Довкола здригається земля, а отець на пагорбі у 300-літній церкві співає.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала.
Попри обстріли, чоловік щодня приймав у себе вірян. Крім щоденних служб і сповідань, щоденними стали і поховання.
А дитина тільки стоїть, щось там молиться, але на душі так погано стає.
За страшними днями в охопленому війною місті в отця і його прихожан завжди залишалась віра.
Ми на своїй землі, ми не прийшли до когось з загарбницькими метою. Ми знаємо, що ми народ миролюбивий, якщо нас не тронути, а якщо на нашу землю прийшли, то як з давніх давен кажуть на наших землях, то до нас з мечем прийде, від меча й загине. Так і буде. Перемога буде з нами.
Нацгвардієць Сергій – один з тих, хто цю перемогу наближає. Чоловік по-військовому, холоднокровно та з точністю пригадує кожну секунду першого дня повномасштабного вторгнення.
Зранку ми отримали команду за бойовою тривогою, прибули в частину, озброїлися.
Взвод став на захист аеродрому Півці, що на півночі Чернігова. Тоді чоловік усвідомив – це завдання запросто може стати для нього останнім.
Усвідомив, більш переживав за те, що у мене основна маса з цієї двадцятки це були строковики, які ніде не приймали участі в гарячих точках і якби обстріли тільки чули на полігонах.
Молоді захисники не підвели і не віддали стратегічно важливий об'єкт ворогу. Більше того, новини про просування рашистів вглиб України лише загартовували дух.
Це якби моє рідне місце, і я повинен його захищати. Так що я не думав на те, щоб відступати від міста Чернігів.
Були готові загинути?
Так. Вже не одна тисяча загиблих їх військовослужбовців. Хай задумаються батьки, рідні, близькі, то що буде таке з кожним, хто буде посягатись на нашу рідну землю.
Українські захисники продовжують відвоювати нашу землю. Військові цілодобово вартують не лише у Чернігові, але й у Харкові, Сумах, Черкасах, а невдовзі вони опиняться в українському Донецьку, Луганську та Криму. З вірою у перемогу Павло Ковальчук, Ярослав Олійнічук для Апостроф ТВ.